Ребята, сама дешева ціна буде по Германії на такого Passat. Сама дешева по Германії на такій комплектації з таким пробігом. Пробіг у нас 180 тисяч. Це у нас 15 год, 2 літра дизель на автоматик. Комплектація Highline. Вот. Що по машині? По комплектухе є адаптивний круїз-контроль, LED-оптика, LED-приборка, чотирьохзонна кліма у нас. Та, тачка, ти що, техніка огонь. Такої машини реально ви ніде не знайдете. Тобто автосвіт, велика приборка у нас, магнітола, да. От, панорама присутня, кнопка старт-стоп і електроручничок у нас. Також, що у нас присутнє, ще є в бонусі хороша зимня резина Michelin. Це немаловажно, це вона якби денег стоїть, так сказати, бабосов. Да? На титанових дисочках теж таких самих, все оригінал. От. Літо теж у нас Michelin стоїть. За машинкою дивилися, в машині два власника є по Германії. От. Проблем, питань по автомобілю нема. Сервісна книжка присутня до 174 тисячі, 175, по-моєму, якщо я не ошибаюся, останнє обслуговування зафіксовано у нас по сервісній книзі. Подивимося його зараз ще гарненько по кругу. Машинка ідеальна, ідеальна. Блистить, горить, світиться, все грає, все співає. Питань ніяких по ній немає. От, по технічній частині. От. Подивимося зараз його тут. Дивіться салончик який, а? Ну, багато виглядить. Конячок цвета цей, це ти що, це взагалі супер. Це, чесно, ну, якби, сідаєш в такий салон, сразу наче тебе мільйон десь появляється. Чувствуєш себе. От, тут теж у нас не задерте, не зачухано, все якби в доглянутому стані. От, дальше що у нас? Є моменти, но ціна буде сама дешева по всій Германії, ще раз говорю. Панорама работає, все супер, ніде не тече, все нормально, немає шторки. Шторки в нас немає, єдиний момент. Да. І косячок є по внешньому. Ось тут такий невеличкий, тут невеличкий і тут. Все ніде не зафіксовано, по страховій, по ВІН-коду ніде нічого не зафіксовано. Все нормально. Тож, кому треба такий Passat, ціна буде на нього сама сладка. Ціна буде 13 200, ще навіть з торгом. Якщо приїдете на місці, будемо робити знижечку, заправимо повний бак, якщо що, як треба, да, то есть, і путь далекий. Так що, кому цікавий такий автомобіль, звертайтеся, автомобіль ще в продажі, місто Баден-Баден.